Всім привіт! Ну що ми, відмолотили ячмінь і бере він багато масла. Турбіна ж вроді би зроблена. Вихлопну не кида масла. Щас зніму повітряний патрубок, подивлюсь. Ну, більше всього, що капець поршневий. Була в нього колись і головка пробита. Грівся він. І ось як видно, біля колектора виступа масло. Як молотиш, то він не курить ніде нічого, а їдеш на холостих, підкурює. Ну, те що начну. Перву кришку зніму і фільтра вихлопну. Якраз подивлюся впускний воздушний колектор, чи турбіна сюди масла не кидає. В общем, що починаємо розбирати. Зняв ось патрубок з турбіни. Думаю, чи хоч точно не турбіни. Та ні. Вроді би сухо. Ніде нічого немає. Хоч це радує, що зробили. Не так, як в тому году двічі відправила, вона потекла річкою з усіх дирок. В Харкові вміють робити. Ну, а в Києві вроді би ж таке зроблено. Сухо. Зняв кришку клапанну. Патрубок водяний. Ну, воздухон вихлопну, само собою. Ще знімаю. Та як їх? Короче, шатуни оці. Коромисла. І воздушний патрубок теж. Откручувати ці ж болти. А щоб цей же зняти, треба ось масляний патрубок ще зняти.
Зняв клапанні кришки. Остається відкручувати головку і топливні патрубки познімати. Буду знімати головку. Наверно, тим краном. Так, под'єднували патрубки від масляного радіатора. Відкрутили вже головку. І зараз будемо таким краном знімати радіатор. Це ще не на повний підйом, піднімає він вище. Зараз чіпляю радіатор і знімаємо. Так, радіатор висить, бовтається. Масло стіка. Що, погнув? Попробуємо також і мотор витягти. Кран помощник дебелий. Так, зняли головку ми. І що ми тут бачимо? Масло. Повимивало прям. Головка блистить. Зараз на поршневу глянемо. Так, і що в нас поршнева тут? Поршнева теж помита. Ну, масло ж свіженьке було. Зазори хороші. Бовтається, як у підводі. Нічого, знімаємо далі.
Та ти ж кажи, продам Ниву шість тисяч.
Все, комбайн безмоторний. Зняв тим самим краном. Ну, трохи піднімало передок. Чи то піднімало передок на тракторі. В зборі б не зняв би точно. Не видно звідси зазори, та видно он кольця. Таких повимивало.
Зараз положимо рівніше і знімаємо піндон чи піддон. А ну, хто зна, які зазори повинні бути на поршневій і на кольцах.
Бо буде.
Скрили піддон, зарубками стоїть назад до насоса. І ще така проблемка ось. Жре шестерню. Одну й другу. Причина не ясна. Зараз витягуємо поршень.
Та я понял.
Витягли ми поршень.
Мгм.
Чому тут на кольцові в гільзі міліметр зазор.
Мені вісімсот п'ятдесят гривень, якби ти закинув, ми в розчеті.
А ну, хто знає, які повинні бути зазори між поршнем і циліндром.
А ці, поняв, той же ж, той же ж відправив, і, коротше, там розбирав.
І на кольцах, які повинні бути зазори.
Е, ні, це без, це, це без, це без тих.
І ще в кого таке було,
Ти мені вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, сім штук по сто п'ятдесят.
чого ж виїло оцю шестерню на колінвалові приводну. Не на насос,
Е, долг ми тобі спишемо за тих, що їдуть, поняв? Тобто,
а на розпредвал.
ага.
Ну, на розпредвал, на топливну. Поміняв колінвал, шестерня та сама осталася. Ну, бачу, її погризла.
Це світло було, коли це виключено, сім, це в десять включено.
Ну, колінвал точений. Вкладиші нормальні.
Там не вчора, йо-моє, скільки. Чого, чого. По вісім утром як не, у сім часов як включили, то виключили аж у п'ять часов.
Ну, на сьогодні вже все темніє. Складаюсь.
Чи то позавчора.